Ми, як уряд, ще з 2021 року почали розбудовувати по всій Україні відповідні системи підтримки для родин людей, які постраждали від домашнього насильства. Для того, щоб надавати їм потрібну підтримку психологічну, юридичну, правову, формувати карти виходу людини, що постраждала із цієї ситуації, бо ми розуміємо, що насильство – це дуже складна історія, яка в якій самій людині, яку подолати дуже важко. Коли почалось повномасштабне вторгнення, і ми зрозуміли, що сьогодні ми маємо ще один вид постраждалих не тільки від домашнього насильства, але й сексуально зумовленого насильства, а це все ж таки, ну, скажімо, схожий напрямок, бо все одно це робота з людьми, що постраждали від насильства. Ми розширили спеціалізацію всіх цих наших центрів і вписали, що там також надається допомога не тільки тим, що постраждали від домашнього насильства, але й від сексуально зумовленого насильства. Відповідні фахівці проходять навчання, вони мають протоколи, як працювати і допомагати людям. Що це таке? Це притулки, де може людина пожити, навіть якщо вона не має можливості там, де перебувати. Це денні центри, де можна отримати консультацію. Це кризові кімнати, де можна екстрено звернутися. Це гарячі лінії, куди можна поінформувати, повідомити про те, що ти постраждав від насильства, а також виїзні мультидисциплінарні команди, які в нас працюють по зоні бойових дій від цих стаціонарних центрів. І таких команд більше 500. А взагалі в цій системі працює от в різних форматах 1000 таких спеціалізованих служб. Це досить непогана мережа. Ми зараз наносимо її на дешборд, картуємо, щоб можна було бачити, куди звертатися. Але з іншого боку, через будь-яке управління соціального захисту запитати, де є мережа по протидії домашньому насильству, куди я можу звернутися, або зателефонувавши на гарячу урядову лінію по боротьбі з протидією насильства 1547. І там дуже вичерпну консультацію надають і одразу спрямують в те місце, де є найближче до людини.